Жив собі хлопчик, звали його Петриком. Ходив Петрик до школи, любив бавитись іграшками, дивитися мультики та слухати казки. Почалася зима, тільки-но випав перший сніг, як хлопчик почав питати, а коли до мене прийде святий Миколай? Мама йому і каже: почекай, коли прийде час, святий Миколай завітає до тебе. Краще іграшки прибери, мені допоможи, Мурзику молочка налий, і час швидше мине, і святий Миколай побачить, що ти добру справу робиш. Ні, це не цікаво, я не хочу чекати, я хочу зараз. Затупав ногами Петрик. Мама нічого не відповіла, тільки головою похитала. Наступного дня тільки ранок зазирнув у віконечко, як хлопчик знову почав питати: ну коли ж прийде Миколай? Мама йому, як і вчора, каже, ще не час. Так тривало кілька днів. Нічого не робив хлопчик, а тільки чекав на подарунки. І ось одного ранку Петрикові набридло чекати, і вирішив він піти з дому і знайти святого Миколая. Хлопчик одягнувся тепло і вийшов на двір. Але куди ж іти? Де шукати Миколая? Раптом почалася хурделиця. Вітер закружляв навколо Петрика. Окрім білого снігу, хлопчик нічого не бачив. Хурделиця зупинилася також зненацька, як і почалася. Озирнувся Петрик, місце незнайоме, будинків нема, автівок нема, людей і тих нема, тільки мовчазний засніжений ліс навкруги. І пішов він шукати святого Миколая. Довго йшов Петрик, але окрім дерев нічого навкруги не було. Аж раптом побачив хлопчик старого чоловіка. Чи не підкажете, як мені знайти святого Миколая? А навіщо він тобі? Здивувався старий. Подарунок хочу. Подарунок, он воно що. А ти що ж, добрі справи робити вмієш? Спитав старий і так зазирнув Петрику в очі, що той почервонів.
Ну, добре, допоможи мені он ту в'язанку з хмизу донести до хати, тоді скажу. Давайте, не дуже охоче погодився Петрик. Узяли вони по в'язанці і пішли. Довго йшли і раптом прийшли до хатинки. Ну, кажіть же, де ж святий Миколай живе? Нетерпляче спитав Петрик. Хм, святий Миколай сам знайде тебе, коли прийде час, відповів старий і почав розчинятися в повітрі. Все зникло, ніби нічого не було. Петрик знову стояв один у лісі. Говорить, як мама, досадливо подумав хлопчик і пішов далі. Йде Петрик далі. Дерева, дерева, кущі, знов дерева. О, колодязь стоїть серед лісу. А біля нього хлопчик, трохи старший за Петрика. Петрик до хлопчика питається: «Привіт!» «Привіт, малий, що сам один тут робиш?» «Я шукаю святого Миколая, не знаєш, де він мешкає?» Хлопчик посміхнувся і каже: «А ти що, добрі справи робив?» І не по-дитячо серйозно подивився на Петрика. «Добре, ось допоможи мені он той до хатинки воду донести, тоді скажу». «Добре, давай». Узяли вони відра і пішли до хатинки. «Ну кажи, де Миколая знайти?» – спитав Петрик, коли вони принесли воду. «Він сам тебе розшукає, коли час прийде», – посміхнувся хлопець і теж зник разом із хатинкою. Знов те саме, подумав Петрик. Він втомився і зголоднів. Але треба ж було кудись іти. Ось він і пішов далі. Аж бачить, хата стоїть, а біля хати дівчинка порається. Побачила Петрика і рукою його мане. Іди до мене. Він пішов. Що, малий, втомився? Їсти хочеш? Так, втомився. Ну, заходь до хати, допоможи мені на стіл зібрати. Петрик зайшов і почав дівчинці допомагати. І зовсім то не важко було робити, а разом так і весело навіть. Дівчинка нагодувала Петрика, а потім питає: «А ти куди ідеш?» «Святого Миколая шукаю, але ніхто не каже, де його можна знайти». Та ти не там його шукаєш, у себе його шукай, у себе.
Як у себе? Що ти маєш на увазі? Дівчинка. І хата почала змінюватись і розчинятися, наче туман. Петрик знову був один. Він дуже захотів повернутись додому, до мами, і він гірко заплакав. Тієї ж миті знову здійнялася хурделиця. А коли утялася, то побачив хлопчик, що знову опинився в своєму дворі. Повернувся Петрик додому мовчки, він все думав над словами дівчинки, а поки думав, зібрав розкидані іграшки, налив молока Мурзику, допоміг мамі посуд прибрати, та й день швидко проминув. Заснув хлопчик і наснився йому сон. Ніби до кімнати зайшов той старий, що Петрик йому хмиз допоміг донести, і каже: «Дякую тобі, Петрик, що допоміг мені». Потім старий перетворився на хлопчика, що йому Петрик допоміг воду нести. «Дякую тобі, Петрику, що допоміг». Потім хлопчик перетворився на дівчинку. Вона засміялася дзвіночком і каже: «Ну що, Петрику, знайшов Миколая?» Петрику стало сумно. Напевно, не прийде до нього Миколай. Я стільки часу згаяв, а нічого доброго не зробив. Відразу кімната засяяла дивним світлом. Посеред кімнати стояв чоловік. Його одяг був наче зроблений з тканини ночі, з зірками, місяцем, що сяяли яскраво. Петрик ніколи не бачив святого Миколая, але відчув, що це саме він, Миколай. Миколай дивився на Петрика пронизливим поглядом, ніби читав всі його думки, і цей погляд був якимось знайомим. Ти прийшов до мене, але ж я нічого доброго не зробив. Як це не зробив? Старому допоміг, хлопчику допоміг, дівчинці помагав, іграшки свої прибрав, мамі допоміг, Мурзика напоїв і ще багато доброго у своєму житті зробиш, а зараз спи. Ранком Петрик прокинувся, він сидів на ліжку і думав, сон то був чи ні, а потім зазирнув під подушку і знайшов там свій подарунок. А мама посміхнулась і сказала: «Ось, бачиш, святий Миколай сам тебе розшукав».